Привіт, друзі! Це друга частина мого відео про те, які страви з борошна готовлять мої знайомі туркені до чаювання. В першій частині ви побачили, як готують м'ясний турецький пиріг з фаршу, котрий називається мухаджир бюреї, а також тоненькі хрусткі рулетики сігара бюреї. Хто не бачив, залишаю вам ссылку тут, а також в описанні до цього відео, так що зможете перейти за посиланням і подивитися. А сьогодні розповім, як туркені готовлять та випікають м'якенькі золотисті турецькі булочки, котрі називаються ачма, а також дам вам рецепт високого, вологого, ароматного морквяного кексу та розповім, які прянощі за смаком покласти в цей кекс, щоб він був дійсно з ароматом сходу. Начнемо спочатку з булочок ачма. Для тіста з'єднують по склянці теплого молока та води, додають білок яєць та олію, дріжджі, сіль, цукор та борошно. Замішують м'яке липке тісто, накривають та залишають на годину в теплому місці. Туркені формують ачму змащеними в олії руками. Із шматка тіста роблять рулети, котрі переплітають між собою, защіплюючи краї. Пишіть в коментарях, чи зняти вам докладне відео про техніку формування таких булочок. Сформовані вироби кладуть на форму для випікання, застелену пергаментом, накривають рушником і залишають на тридцять хвилин підійнятися. Після чого булочки змащують жовтком і присипають кунжутом та чорним кмином. Хочу зазначити, що улюблена туркенями спеція чорний кмин може бути не тільки приємним доповненням до страв, а ще й чудовими ліками від багатьох недуг. Турки кажуть, що чорний кмин здатний позбавити від будь-якої хвороби, він безсилий лише перед смертю. Отож дуже рекомендують регулярно вживати його в їжу. Булочки ачма випікають в заздалегідь розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин, орієнтуючись на свою духовку. З цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно вісімнадцять-двадцять булочок, котрі підходять як для сімейного чаювання, так і для перекусу на роботі. А в Туреччині такі булочки полюбляють їсти на сніданок, до чаю або кави.
Для наступного рецепту, а саме яскравого, помірно вологого кексу з морквою та корицею, котрий в Туреччині називається хавучлу кек, я взбиваю до білої піни три яйця та одну склянку цукру. Потім додаю неповну склянку олії, склянки використовую двохсотміліметрові, рецепт залишу також в описанні під відеороликом. Після того, як всі рідкі інгредієнти я взбила, це можна і бажано робити міксером. Додаю поступово сухі інгредієнти. Це борошно, розпушувач, ванільний цукор, щіпку соди, подрібнений волоський горіх та в самому кінці одну склянку тертої моркви. Східний смак цьому кексу додають такі спеції, як кориця, мускатний горіх, трохи куркуми та навіть духмяний ямайський перець. А якщо ви не любите прянощі, то я вам раджу покладіть лише трохи цедри цитрусових та щіпку порошку імбиру. Це теж буде дуже смачно та ароматно. Далі змащую форму для випікання морквяного пирога олією, або це можна зробити вершковим маслом, та виливаю жидке тісто у форму. Моя форма має розмір двадцять три сантиметри по діагоналі, вона висока, десь сантиметрів десять. Випікати кекс потрібно при температурі сто шістдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Коли кекс трохи охолоне, притрусіть його цукровою пудрою. Вірю, що аромат цього пирога створить атмосферу тепла і затишку у вашій оселі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. Миру вам і добра! До зустрічі!